Добрий ранок, діточки мої, добрий ранок. Прокидаємося. Починається хороший день. Починається він з хорошої передачі, з нашої зустрічі з вами. І, і зранку, коли пташечки ще не всі відлетіли в вирій, ще деякі співають зранку. Коли тата з мамою радіють тому, що наша дитинка прокинулася, а дитинка потягнулася і каже: тата, мама, я вас люблю. Обов'язково скажіть, обов'язково сьогодні скажіть татові і мамі, я вас люблю. І цьом тата, цьом маму. І в них день буде хороший і радісний, бо дитинка їх любить, і вони люблять вас. Коли в сім'ї любов, тоді живеться добре. За такими хорошими словами саме час злізти з ліжечка, застелити його. Ми вже це вміємо з вами. Потягусі зробити, перевірити портфельчик. А як же? З вечора поскладали в школу, а раптом щось забули покласти, раптом якусь книжку чи зошита не поклали. Треба обов'язково це до пуття довести, так? Ідемо вмиватися холодною, прихолодною водичкою. Зубки чистим ретельно, добре, щоб з рота приємний запах був. А тато і мама готують нам сніданок. А ми не бешкетуємо, у нас речі складені правильно, ми не шукаємо по хаті, там, де, де кросовки валяються, де валяються штанці, де спідничка, так? Все має своє місце. Поки ми цими корисними справами займаємося, будемо снідати з вами, тостик з джемом, чи кавоньку, так, з ковбаскою, з сирочком, бо зранку треба добре поїсти. Я почитаю ваші листи. Листів прийшло багато, тут і малюнки, і фотографії, і все-все-все. Тварючка моя зранку вже погуляла-погуляла, котлетку маламурила і чекає слухати ваших листів. Чекає, не дочекається. Я її не розочарую, не розчарую, і вас не розчарую. Отож, поки корисні справи зранку робляться вами, я читаю ваші ж листи. От лист зверху. Войток Іван Сергійович, селище міського типу Квасилів, Рівненський район Рівненської області. Ну, це може бути Войток або Войлок. Так, буква написана, я не розберу. Вибачайте. Так, читаю. Добрий день, Сашку. Пише постійний ж ваш глядач. Іван, мені сім років. Я живу в Рівненській області, селище міського типу Касилів. Я вчусь в другому класі, маю сестричку, вона ходить в садочок, їй п'ять років, звати її Надійка. Я люблю займатися спортом. Люблю такі ігри: баскетбол, футбол, хокей, волейбол. Пишу вам вірш про рідну мову. Рідна мова. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою Ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали. Так, намальований мій звір і написано: я назвав його наполовину лев, наполовину сонечко. І дарую вам малюнок Лев сонечко. Ось він, цей малюнок. Є. А тут Надя Войтюк Сашкові, дядькові, дарую вам. І сестричка написала, Боже, як приємно. Отакі листи гарно отримати. Вся сім'я дивиться нашу передачу. І разом з вами зростаємо духовно і радіємо. Єрохін Денис Андрійович, село Земляне, Вовчанський район Харківської області. Добрий день, дядько Сашко. Мене звати Денис, мені дев'ять років. Я навчаюсь в третьому класі. Я дуже люблю вашу передачу. Мені дуже подобаються ваші казки і мультики. А ще я дуже люблю читати казки і навіть складаю їх сам. І ще я дуже хочу, щоб ви назвали свою тваринку сонечком. А зараз я хочу написати вам свою казку про оленів. Ви дивіться, дитина сама казку написала. Як це приємно, дітки. Ви знаєте, давайте так, я ж вам давно завдань ніяких не давав. От зараз я вам дам завдання, хоч невеличке. Спробуйте самі написати казку. Не треба велику писати, може у вас це не вийде. А невеличку можна. І щоб це було цікаво. Не обов'язково, щоб там якісь фантастичні герої діяли, чи там котик зустрів собачку, собачка зустріла жучка, ля-ля-ля. А якусь цікаву подію опишіть. Якусь цікаву подію, наприклад, чи між людьми, чи навіть між тваринами теж. Але дуже цікаво. Попробуйте це написати, мені напишіть, а я цю казку буду читати. І, можливо, якась казка мені так прийде до вподоби, що я з неї зроблю потім мультфільм. Правда? Це буде цікаво, правда, правда. От давайте таке завдання я, я, я вам дам. А ви скажіть мамі, татові, щоб вам допомогли. І це буде надзвичайно цікаво. Отож я чекаю казку, читаю казку від Єрохіна Дениса. Олені живуть в лісі, а ще вони дуже красиві, у них великі роги. Олені щодня їдять смачну та зелену травичку. Кожен рік вони народжують маленьких оленят. Потім маленькі оленята зростають і народжують продовження на другій сторінці. Ха-ха. І народжують нових маленьких оленів. Вони кочують з пасовиська на пасовисько. За ними полюють тигри та леви. Але у оленів є одна зброя для захисту – це їхні роги і копита. За оленями можуть полювати навіть гієни. Мені дуже подобаються олені. Дядько Сашко, будь ласка, розкажіть мені свою казку про оленів. Я буду чекати. Єрохін Денис. І малюнок гарний.
Ось, бачите, оленів намалював Денис. Моя казка про оленів, перша, це була перша казка, яку я розказав. Ось ще один малюнок є. Е, я був маленький, вчився, е, вчився у дитячому садочку був і е, написав першу казку про оленів. Я її вже не пам'ятаю, бо це було дуже давно. Але пам'ятаю, що вона була у віршах. Це були вірші. І казка була про оленя, який мав золоті роги. Він мав золоті роги і дуже швидко бігав. І так швидко бігав, що його ніхто не міг наздогнати. І коли мисливці пішли на нього полювати, вони почали стріляти на нього стрілами. Але олень так швидко бігав, що жодна стріла не могла його догнати. І він завжди тікав і рятувався. Отака була моя казочка перша. Це я запам'ятав. А, але, на жаль, ну, дослівно пам'ятаю тільки одну фразу. Олень біжить, біжить, стріла летить, летить. Ну, мені було тоді рочків, може, чотири чи, чи десь так я таку казочку написав. Але добре, я згадав такі речі. Ну, після таких цікавих листів і спогадів саме час перейти до казочки. Ну що ж, діточки, настав час казочки. Казочка сьогодні цікава і повчальна. Називається «Про щастя і біду». От колись давно в одному селі жили собі були два сусіда. Один багатий, пребагатий, а другий бідний, прибідний також, і, і, і навіть миші потікали з хати. І кажуть, у одного ну щастя до нього йде, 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 все, що як не посіє, так урожай найкращий. Як не корову купить, то, то, то доїться ліпше всіх. Як волів в чумачку пошле, то заробить більше всіх. І хата краще, вже і господарство має, і слуг, і наймитів. А другий сусід поруч, Боже, бідолашний, жінка, діти б'ються, працюють. Зранку до вечора нічого доробитися не можуть. Як не посіють, так поле то грім виб'є, то град виб'є, то, то, то дощ змиє. А може, як збере урожай, то блискавка вдарить та й згорить те все, божечки. Так корову купить, та вона бідненька, і молока в неї нема. Як коня якось пристарається, то кінь заслабне та й захворіє, та й, та й здохне. Ну біда, та й годі, що не робив сусід? Що не робив, як не бився, а з бідності вибитись не може. І от якось йшла бабця старенька через село, та й попросилася водички попити, та у багача її нагнали, що це жебраки всякі до нас ходять. А бідняк виніс водички, дав попити, та розговорилися. Та й за слово, за слово, та каже вона, що ж так хата у вас така бідненька, господарства немає. Та каже, так бідую, що не зроблю, що не зроблю, кругом біда та й годі, біда та й годі. Ну, а бабця каже, ти знаєш що, візьми десь позичі, може, зерна та посій, та попроси цю, попроси попа священника, щоб нивку тобі посвятив. Та й тоді урожай зійде. О, то добре, бабця порадила, добре. Так бідний чоловік і зробив. Пішов десь там, найнявся в намі трошечки, та й мішок зерна заробив, та й почав свою нивку. Вже там в нього і вола того немає, сам в плуга запрягся, жінка, він тягне, жінка оре, зорали ту нивку. Засіяв він тим зерном, попросив попа, щоб той посвятив. Піп там так, сяк, ще без грошей, ну нехай вже. По доброті та й посвятив ту нивку, та й пішов собі, покропив святою водичкою. І як на те, як зійшла нивка, боже, зелена, густа, рясна, рівна, як кожух. Ніколи такого урожая й не було. Тішиться бідняк, оце то щастя до мене зглянуло. Спасибі тій бабусі за раду добре, та й попові, що не злий чоловік виявився, допоміг. Нарешті я і урожай зберу, і продам, і забагатію, і корову куплю хорошу, і коня постараюся. І так тішиться кожен день до тої нивки виходить та й дивиться. Сама краща нивка від усіх. Прямо так одне до одного ті колоски туляться. Коли дивиться якось зранку, що ніби в нього таке, що менше тих колосків стало. Може, то видається, тут нібито густіше було. На завтра знов приходить, знов менше, знов менше. Це ж якесь лихо ходить, якийсь злодій в мене ті колоски краде. Треба, треба, я піддивлюся, хто то. Та й пішов вночі вартувати. Тихенько сів на межі та й чекає. Стемніло геть зовсім, все село поснуло. І він куняти став, але тут же думає, щоб не заснути, взяв будяка колючого, вирвав коло себе, поклав, тільки засне вколиться та й прокинеться. Так уже півночі пройшло. Коли бачить, щось таке по його полю ходить. Він туди тихенько-тихенько підкрадається і бачить якесь маленьке, біленьке, пухнасте звірятко. Вириває колосочки в нього і біжить на ниву до його сусіда багача, і там ті колосочки садить. Як підскочив чоловік, а хопить його. Ага, каже, попався злодій, то це ти, біда моя, горе моє, ти мене життя збавляєш. А воно й пищить. Ні, каже, я не твоя біда. Я щастя твого сусіда Петра. Я йому щастя роблю. А моє де щастя, питає чоловік. А твоє щастя, ой, під липою десь спить, а вдома його нема в хаті. А чого нема? Бо в хаті в тебе біда живе. Яка така біда? Ой, страшна чорна біда. Якщо ти мене відпустиш, каже щастя, я тебе навчу, як від біди позбутися. Ну, відпущу, навчи, каже чоловік. Так от, каже щастя. Те хоч, а дістань гарно поїсти. Саме смачне, цілий, цілий кошик набери і купи пляшку доброї горілки.
Подивись одним оком під припічок, і там ти свою біду побачиш. Постав ту всю їжу і горілку під припічок і дивись. Як біда наїсться, нап'ється, вона засне, захропе. Ти тоді хапай жінку, дітей, все, що треба, і тікай з своєї хати, і більше ніколи не вертайся туди, геть кроком не обертайся. Тільки тоді від своєї біди позбудешся, вона так на тому господарстві залишиться. А щастя колись і знайдеш. Подумав чоловік бідняк, а звали його Семен. Подумав Семен та й каже, добре, відпущу тебе, відпустив те щастя, воно й пропало. На ранок уже іде до хати, заходить в хату і зразу дивиться одно, одним оком під припічок і бачить, що сидить там страшне, худе, чорне страховисько. Очі такі, як, як тарілки, зуби стирчать, волохате, обірване. І сидить і каже, яка я голодна, як я їсти хочу, то така біда моя, аж перелякався, бідний Семен, що робити, що робити? Згадав, що щастя казало, пішов до... Знайшов в нього там десь за божницею, за іконкою, срібний карбованець був захований, це на чорний день. Це ж, думаю, якого ще чорного дня треба, як такого, коли я вже біду свою уздрів. Взяв того карбованця срібного, пішов до шинку, до лейби, та й купив у нього там пирогів, і ковбас, і, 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 і печене, і варене, цілий кошик, і яйця там варені, і пляшку, велику пляшку горілки. Міцної такої, міцнющої, все те в кошик склав, та й несе до хати. Жінка чудується, чоловіче, що те буде? А знаєш, цить, я знаю, що роблю. Та й тут з того всього кошика, та й під припічок поклав. І дивиться одним оком. І стала біда їсти, запихатися все. Їсть, пхає в себе, черево надулося, за вухами лящить, а потім горілку видула. Наїлася біда, напилася, та давай під припічком танцювати. Ой, чу, ой, зійшли старці обозом, та й знайшли біду під возом, били біду палицями, не йде біда за старцями. Наспівалася біда, натанцювалася та й... Та й заснула. А чоловік швидко жінку, дітей, все, що мав, бігом на воза накидав, на коня запряг, та й давай з хати тікати, вже десь далеко за село виїхав. Він каже, стій, жінко, забув, забув, сокиру, забув, ще батькова, добра сокира, в сінях лишив, як же ж нам в дорогу без сокири, а? Очекай мене тут, я швиденько. Та йде і думає, казало щастя, щоб не вертатися. Ну я вертатися не буду, я тільки так двері прочиню і сокиру вхоплю та й втечу.
Та й до хати підійшов, вікно заглядає, ніби тихо, нікого не видно. Він двері всі не прочинив, за тою сокирою нахилився, а біда йому хоп на шию і скочила. Ага, каже, хотів мене позбутися, вези мене з собою тепер. Той біду стягувати куди не може. Вона коліньми стиснула та й поганяє його. Давай, давай. Іде чоловік, сльози втирає, на хату оглянувся, а хата в нього загорілася полум'ям, дим пішов, вже й нема куди до тої хати і вертатися. І чого туди вертатися, як там нічого немає. Іде чоловік, сльози рукавом втирає, до жінки, до дітей, доходить. А жінка каже, що, що чоловіче, кудись їдемо чи ні, бо вже вечоріє, чи до хати вертаємося. Та якої хати, каже, нема вже в нас хати, згоріла хата, їдемо далі на інше село, може там якось краще жити будемо. Та й доїжджають до річки, там гірський тікич протікає. Та й давай десь того брода шукати, на той бік перебратися, бо міст далеченько. Такий ніби брод, жінка з дітьми на возі та й переїхала, а чоловік ззаді де того воза підпихає. А біда каже, е-е-е, ти! Ти що робиш? Ти мені зараз ноги замочиш, диви, бач, який, обережно неси мене. А він каже, а ти сяка така, е, як не хочеш мочитися, знаєш, що в мене калиточка є від тютюну кисет, залазь, він шкіряний, то суха будеш. Біда подивилася, щось там я таке занюхала, тютюн добрий, та каже, собаки б то я нюхали, залазь. Біда скочила, неси мене обережно. А чоловік швиденько раз зашморгнув, зав'язав того кисета, ага! Вже біда не вискочить. Бігом на берег побіг, знайшов великого товстого дуплавого дуба. Та й вкинув в те дупло то, того кисета з бідою, камінням забив, піском засипав, вже біда не вилізе. Лишайся вже тут. Та й бігом перебрів своїми на той берег. Та вже ніч, давай ночувати. Стали під деревом, повкладалися спати на возі, сяк так переночували. А зранку діти встали, бавляться. Та й поки батько з матір'ю прокидалися, вони кажуть, тату, тату, ми сюди, дивись, ми тут бавилися, та що щось блищить під коренями. Батько сюди-туди, а там щось виглядає, він розгорнув. А там під коренями казанок із золотими грішми, хтось скарб заховав. Це вже щастя моє, глянув чоловік, точно дерево, липа стара. Казала йому щастя, що твоє щастя під липою десь спить. Нарешті він біди позбувся, щастя знайшов. Вже ті гроші взяв, вже далі їдуть до наступного села, до Вороного добралися. Та й питають, чи може хто хату продає? А, кажуть, є тут люди, якраз виїжджають на кубанські степи, то і хату продають, і землю, і все в них є, і господарство. Та сяк таки поторгувалися, та й купили. Вже зажив він, слава тобі, Господи Боже, біди позбувся, вже вони і одягнуті, і нагодовані, і господарство є, вже й дітей доглядають добре, щасливо живуть. А тим часом в його старому селі, в Сабадаші, та багатій Петро дивиться, що то таке, де мій сусіда подівся. Хата згоріла, ніхто не бачив, що тільки він виїжджав десь на возі з дітьми, з жінкою. Як то так вже? І не може він їсти, не може спати. Так йому нема перед ким багатством своїм похвалитися. То завжди перед сусідом пройде в нових чоботях, та, та коли, може, не коли на обід запросить, та там В сінях хтось стоїть, заглядає, а багач їсть, щоб той подивився, який він багатий. А тепер нема перед ким хвалитися. І так багачеві нудно, став він напитувати, де ж, де ж той подівся сусіда. Нема, ніхто не знає. Коли це їхали чумаки через село? Та й коло багача стали коло криниці волів понапувати. Та розговорилися, багач питає, чи, чи не бачили сусіда мого Семена. А, кажуть, бачили, бачили, о, він через річку на Вороному живе. Та ще й добре живе, хату таку має, ще краще, як в тебе, прямо коло церкви на вигоні. А, гарно живе, багатий чоловік. Тут уже багачеві не до шми, вже їсти не хоче, спати не хоче, все йому ввижається, як то так? Бідняк такий бідний, полови в нього позичав, а тут забагатів сам. Скочив багач на коня свого та й помчав до річки, через річку, через брід, весь забризкався і таки до того села добився, до, до Вороного, та й напитує, де той то такий Семен з Сабадаша, що сюди переїхав? Кажуть, ну десь коло церкви, то сама багатша хата, та півник півниками розмальована, де квітник гарний, та худоба у дворі, ото його. Тут багач на те подвір'я заходить, коли на сусіда його сидить, в чоботях нових, в сорочці білій. Побачив Семен та й зрадів своєму сусідові. Петре, брате, яким вітром те сюди занесло. Та той не признається, каже, це на базар їхав та вирішив перепочити. Той каже, заходь, заходь до мене в хату. Заводить в хату, обідати посадив. А там і борщ з м'ясом, і каша з молоком, і вареники, і курка пряжена, і ковбаса, і хліб свіженький. Багача аж тако ніби приском обдала, каже, як це, Семене, як це так трапилося? Ти ж такий бідний був. Розкажи мені, як ти забагатів? Е, каже Семен, ти знаєш, це така справа, що нікому казати не можна, бо як трапиться лихий чоловік, то ще, ще гірше буде. Та який же лихий? Ти ж знаєш, що я товариш, я ж з дитинства з тобою товаришую, то ми і, і за рибою з тобою ходили, і, і по гриби, і бешкетували разом, ну то ж, а поки не, не переженилися. Ну, то розкажи мені, я нікому, нікому не скажу. Нікому? Ні, боронь Боже, тако я як стіна. А Семен і каже, я забагатів тому, що я біди своєї позбувся. Як це таке може бути? Семен і розказує, так і так, я і побачив цю біду під припічком, а потім її заманив, в кисет запхав, і дуб такий над бродом стоїть, я туди в дупло закинув, камінням, піском засипав, то біда там і сидить. А тепер я тут таки, нарешті я, о, хоч на повні груди здихнув. Е, багач та все. Задумався, вже вечеряти не лишався, каже, я додому поспішаю, на коня. Та й так йому заздрісно стало, що хтось крім нього ще багатий може бути. Та й до того броду знайшов того дуба, та й давай то пісок вигрібати, каміння добувати. І на самому дні заліз і дістав звідти кисет. Розв'язав його та каже, ей, біда! А вона там сидить, очима зиркає. Вилазь, каже, я знаю, де твій господар. Він ось у селі в Вороному коло церкви живе. А ну біжи до нього швиденько.
А біда каже, е, ні. Він мене сюди замкнув, камінням закидав в дуплі, а я краще до тебе піду, бо ти мене випустив, та й гоп, багачу на шию. А, як він її стягував, не дається біда. Тягнув, тягнув, що робити, сів на коня, бідний похнюплений, та й додому їде. Тільки додому зайшов, біда, гоп, та й під припічок скочила, а щастя їй побачила, ой-ой-ой, та й в вікно втекло. З того часу багач зовсім розледащив, багатство його за вітром пішло. Втратив все, став таким самим жебраком, як ото колись Семен був. Ото казочка для того, щоб іншим людям зла не бажали. Бо коли комусь зла бажаєте, то воно може й до вас повернутися. А коли добро робите, коли добра бажаєте, то і ви багатший будете. Сусід ваш багатший стане, і ви багатший станете. Допомагати треба один одному. Тим то й Україна буде триматися, коли ми всі, ми народ її, будемо один одному допомагати, купки триматися, з біди витягати і щастя добувати. Дай вам Боже щастя, радості і здоров'я вашій сім'ї, батькам вашим і вам разом з ними. Отож вам казочку я чудово, прекрасно розказав. Після того, як ми казку послухали, мультфільм подивилися, листи почитали, з тварючкою побавились, саме час чудовий ранок закінчувати походом куди? Правильно, в школу, в дитячий садочок, а батькам на роботу. Хай цей день буде вдалий у вас, добрий, лагідний, погожий, щоб все у вас сьогодні вийшло добре. Учіться добре, гуляйте, обідайте, все з'їдайте, на тарілках крихти не лишайте. А ввечері знайдіть часинку і напишіть мені листа, якщо самі не вмієте. Тата попросіть, чи маму, чи старшого братика, чи сестричку. Про себе напишіть, про друзів своїх, про казки, які ви хочете почути, щоб я вам розказав, може, які ви любите, про історію роду свого, про історію села свого, про назви, про історію, яку ви знаєте, що бабуся, можливо, знаєте, колись, як мені колись розказувала, про який в мене дід, прадід був, і я вже так намагаюся жити, щоб не соромно було перед моїми прадідами, щоб і вам такого не було теж сорому, напишіть мені листа. Мені про це дуже цікаво буде дізнатися. І малюнки намалюйте, покажу, розкажу, з кожним побесідую. Пишіть мені на адресу. Місто Київ, вулиця Паньківська, одинадцять, канал I C T V, передача «Світанок» для лірника Сашка. До побачення.